Друзі, всім привіт! Розпочинаю переробку ось цього акваріума на 54 літри. Давно це пора було це зробити, але сьогодні ось було таке відео, воно буде з декількох частин складатися, тому залишайтеся, буде цікаво. Це акваріум Акваель на 54 літри, він з кришкою, так, з піддоном. І ось бачите, тут зараз я поклав тут таку футболку стару, так, сюди. Коротше кажучи, що трапилось, що трапляється. Я думав, що цей акваріум підтікає там, але все ж таки він цілий, а проблема вся в тому, що ось тут збирається конденсат, і він по склу ось сюди витікає вперед, і це ще нормально, коли вперед, бо так само це і відбувається і позаду, і там також збираються такі калюжі. Ну, ось тут такий наліт також на склі попереду. Коротше кажучи, що я не робив, куди б я там компресор не переміщував. Так, зараз він мені ось тут, він вже був і по центру, і був і з правої сторони. Як би я там фільтр не переміщав також, все одно конденсат цей збирається і нічого з цим не поробиш. Я не знаю, в кого є такі акваріуми, пишіть, може ви якось цю проблему побороли. Я навіть на якийсь час ось так просто залишав відкритими ось цю кришку, це для годування риби, так? Ну, але, коротше, все одно це не допомагає, хоча тут і зверху є там такі вентиляційні, так, отвори для відводу вологи, але все одно конденсат збирається. Зараз я цей акваріум перемістив ось на таку тумбу. Хотів поставити сюди всі три акваріуми, взагалі було б класно, але так виявилось, що все ж таки акваріуми всі не влізли, бо тумбочка ця в мене метр 50, так, а акваріуми, три акваріуми, і, коротше, там буквально 5 сантиметрів не вистачає, щоб вони всі стали. Навіть не 5, там щось 2 сантиметри. Коротше, тому ось так буде поки що. Ну і в цьому відео я вам все розповім. Залишайтесь, буде декілька частин. Ну і тепер давайте поговоримо про рослини, які в цьому акваріумі. Ось тут зараз ми бачимо у мене лимонник, він так погано виглядає, побило його водоростями. Так, ну, коротше, він тут в мене, ну, в принципі, нормально ріс, але зараз бачимо, не дуже. Коротше, оце таке все коріння, там я вже відривав і так далі. Буду його я прибирати повністю. Цей лимонник з іншого акваріуму сюди пересаджу, може пару гілочок подивлюся. Також сюди планую посадити хіміантус, щоб трошки прибрати ось ці наростання на рослинах. Так?
І також хочу сюди якусь рибку посадити. Подивлюсь, поїду на цих вихідних на свій зооринок, так, малий ринок він у нас називається в Запоріжжі. Давно вже там не був. Я зараз у відпустці і ось планую поїхати. Сьогодні у нас четвер, я починаю це відео записувати. В суботу я планую поїхати щось придбати. Коротше, це буде таке відео на 3-4 дні. І за цей час ми разом з вами подивимося, які будуть зміни в цьому акваріумі. І ось тут я, звісно, викину цей лимонник. Може, щось там залишу, що більш-менш. Взагалі це такий буде більш повільний травник. Ну, але хіміанту все ж таки, напевно, посаджу, бо він у мене в моєму тому іншому акваріумі також там заважає. І ось поки що такі плани. Так, що ж, друзі, я тут прибираю лимонник, ми бачимо. Чого прибираю його? Так, ну він погано виглядає. Ось ми бачимо, що назбиралося. А ось це трошечки я <laughs> пересаджу, тут такі маленькі залишив. Тут же в мене була і лімонофіла раніше, і була людвігія повзуча. І в якийсь момент в мене просто цей лимонник, він просто витіснив всі інші рослини, і він класно виглядав, класно розростався. Але коли вже тут і зникла та лімонофіла в мене, так, і зникла людвігія повзуча, хоча вона також в один момент дуже класно росла, залишився тільки лимонник. Ну а потім і лимонник вже почав так погано виглядати. Коротше, цей акваріум потребує конкретних змін, такої конкретної прополки, якщо так можна назвати. Так, ось показую вам, що я роблю. Так, друзі, це в нас вже п'ятниця, наступний день. Вчора я тут попрацював над цим акваріумом, так, попересаджував рослини, повикидав зайве. Ну і ось зараз така набагато більш приємна картина у нас виходить, бо акваріум той вже дійсно потрібно було щось переробляти. Ну, ми бачимо тут не зовсім ідеальний в нас анубіас. Папоротники, в принципі, непогано виглядають. І широколисні, і тонколисні. Так вони трошки там в мене порозвалювались, я їх попереміщав. Ось тут висадив на передньому плані знову лимонника. Ну, подивлюсь, як він тут буде в мене рости. Ось тут біля фільтра. На задньому плані там посадив з іншого акваріума Під задньою стінкою. Ну, ось тут ця буцефаландра. Також трошки на ній є нарости водоростей, так. А зараз ще прибився листочок лимонника. Ось так, друзі. Поки що буде так. Хіміантус все ж таки вирішив поки що сюди не пересаджувати, бо він тут як розростеться і не знаю, куди його тут. І так, начебто і місця нема тут, куди його садити. Ну, можна, в принципі, ось сюди на передній план висадити, але поки що не пересаджував. Тепер хочу зайнятися мешканцями цього акваріуму, так, і якихось придбати сюди рибок. Ну, в ідеалі б це хотілося б тетр. Поїду, подивлюсь, я, звісно, не сподіваюся, що вони там будуть. Ото тоді, останнього разу, коли я там був, так, роки два назад, три, тоді я придбав тетри Фон Ріо. Так вони в мене й досі є. 6 штучок я придбав і 5 залишилося, тільки одна пропала. І то, в принципі, недавно. І подивлюся. Ну, а тут бачимо, в мене гупачки та два неони і все. І ось той великий водоросліїд. Ось він, хто бачить його, бачимо, яке око торчить. Звісно, він тут стресує, він один. Але і в зоомагазині він також був один, коли я його купляв, тому... І там він також вже був такий величенький. Коротше, я його забрав. І зараз він тут в мене вимахав взагалі. Ось такі справи, тому завтра збираюсь поїхати. Може, там якесь відео вам запишу і звідти. Тому додивляйтесь це відео до кінця. І, до речі, ось про цей конденсат. Також їде до мене лампа з AliExpress, так? І я приберу ось цю кришку і подивлюся, чи не буде тут конденсата. Ну, все ж таки, це конденсат. Ось навіть зараз бачимо, я знімаю відео, і ось тут збирається вода. І вона потрапляє сюди в піддон. І потім вона вже, коли з піддони вже нема місця, так, вона просто виходить наверх. І такі калюжі образуються, ось тут створюються на передньому плані. Або взагалі ось сюди падають вниз. Коротше, нічого цього приємного немає. Навіть ось ця тумбочка вже вона також почала там відслаюватись, хоча пройшло не так багато часу, коли я сюди перемістив цей акваріум. Тому ось такий недолік ось цих акваріумів, Акваель, ось з кришкою. Я коли, в принципі, дивився огляди, коли купляв, то було декілька оглядів, де розповідали про те, що проблема ось з конденсатом. Хоча начебто продумана кришка тут. Ну, коротше, буду її прибирати. Все, зустрінемося в суботу.
Що ж, друзі, сьогодні вже субота, з'їздив я на малий ринок, придбав рибок. Зараз вам трошки розповім. Там в кінці вам вставлю вставочку таку з того зооринку. Ну, там особливо нічого було знімати, там 4 продавці. В принципі, там трішки вам показав. Що я придбав до своїх гупачків, так. Значить, купив родостомусів. Ось бачимо. Гурамі ось таких придбав. І блакитних радужниць. Ось, зараз вона тут. А також ще ось така рибка. Ось, забув, як вона називається. Я ще два рази питав у продавця. Ось бачимо, ось вона. І забув. Ніколи таких рибок не бачив. Ось зараз ще вам покажу. Всі вони так трошки схожі, поки що трошки так стресують. І неприємно був здивований, знаєте, родостомус почав трошки щипати за вуса ось гурамі. Якось дуже дивно, начебто родостомуси вони такі не агресивні, але трошки так пощипав. Ну і сьогодні якраз приїхала лампа, вже її забрав і буду знімати я ось цю кришку, тому що ось тут постійно з'являється конденсат, він сюди стікає. Я думаю, що із-за цього, що типу підтікає акваріум, але насправді все нормально, просто ось це через цей конденсат. Тому зараз знімемо кришку, встановимо лампу і вже цей акваріум буде без лампи. Ну що ж, друзі, і фінал. Нарешті все, встановив лампу. Тепер подивлюсь, чи буде тут в мене накопичуватись вода. І тоді я буду вже знати точно, чи це конденсат, чи це все ж таки в мене протікає акваріум. Ну, не хотілося б, бо рибок накупив, так. Лампу встановив ось таку. Бачимо, тут вона з таймером, світанки, заходи сонця, так би мовити. Буде сама вмикатися, працювати в автоматичному режимі. Тож, сподіваюся, все буде добре. Налаштував тут, в принципі, таймер. О 10-й світло буде вмикатися і о 8-й вмикатися.
Там воно буде, в принципі, тільки десь на 100% десь 3 години світити. Ну, подивлюсь, як воно буде. Ще не стикався з такими лампами, тому світло буду підлаштовувати. Все, друзі, дякую за увагу. Всім, хто подивився це відео. До побачення.
Вот и солнышко. Вот маленький. Вот маленький.
Ага.
И вот такие возьмем.
Я тогда занимаю очередь.
Все, давай. Ага. Они обгрызают другие хвосты. Вот это вот скорее грызут и петушки.
Все. Они, я так понял, вот так вот их продают?
Да.
Ну что, нашли черепашку?
Да, слава богу, я спасла.
Так, крышка прямая, да, аквариум прямой?
Ну, конечно.